Читерський монітор, нова ера NPC в іграх. Ubisoft не може не накосячити, Ayaneo презентували бюджетний Steam Deck, а загін самогубців все ж не вдався. Про ці та інші цікаві новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Нещодавно пан Олександр Кіншов з Маніфесту взяв інтерв'ю у представників Шлякбитраф, Unlock Team та CDPR, де вони поговорили про локалізацію Cyberpunk 2077 українською. І від цих цифр насправді стає дуже погано. До виходу української локалізації повністю російською грали 88% гравців. Після виходу локалізації на українську перейшли усього 42% гравців, в той час як 47% продовжили грати російською. Я, звісно, не тримав ілюзій на тему того, що зараз усі як перейдуть на українську, але щоб усе було настільки погано, я навіть уявити не міг. І я більш ніж впевнений, що були і ті, хто шукав штучну інтелектну озвучку російської локалізації для доповнення. І як людина, яка вже дісталася до фінального квесту гри, можу сказати, що локалізація зроблена чудово. Здебільшого. В минулому випуску ми з вами говорили про те, що новий Принц Персії, судячи з усього, буде непоганою грою. Днями гра отримала безкоштовне демо, і я вимушений зізнатись, що сьогодні ми з вами будемо грати на стрімі у повну версію, бо я зробив передзамовлення делюкс версії. І ні, на відміну від переважної більшості українських блогерів, мені Ubisoft коди на гру ніколи в житті не дасть, враховуючи ту кількість критики в їхній бік, яку я висловлюю що випуску просто. І от наче гра вийшла нормальною, аж виявилось, що і тут французи все ж змогли накосячити. Журналісти помітили, що одного з другорядних персонажів у грі було озвучено за допомогою штучного інтелекту. І здавалось би, ну просто визнайте, що так, ну ми от так от вирішили і так далі, але ні. Спочатку Ubisoft почали відхрещуватись, що, мовляв, ні, жодного ШАІ у нас немає. Потім все ж визнали, що дійсно персонаж був озвучений з синтезом мовлення, але це просто була така собі заглушка, тобто це помилка. Насправді там мав бути голос справжньої людини, а штучно-інтелектний голос просто забули прибрати. І усе б нічого, якби не той факт, що виправлення цих 8 рядків тексту прийдуть до гри аж на ближче до лютого. І звідси питання, так у вас же ж є нормальний дубляж, а це все просто заглушка та помилка. Чому тоді так довго чекати виправлення? Ubisoft таки Ubisoft. Але на стрім приходьте десь після 7 вечора, скоріш за все. Nvidia під час CES 2024 показали наступну версію своєї технології Ace, яка має інтегрувати можливості нейромодальних моделей до ігрових NPC. Це не просто можливість NPC відповідати вам за допомогою ChatGPT, це все ж трошки більше. По-перше, ви звертаєтесь до NPC голосом, нейромережа розпізнає як сам текст, так і його тон. NPC відповідає вам за допомогою купи технологій, які будуть адаптувати lip-sync до тексту та емоцій в ньому. І окрім усього цього, ця технологія дозволить NPC розуміти, хто та що знаходиться навколо нього, і взаємодіяти з усім цим. Наприклад, в демо гравець каже бармену, щоб той дістав з ящика випивку, і той, власне, знаходить ящик саме з тою випивкою і дає її.
А можна, наприклад, попросити переставити ящик з місця на місце. Коротше, потенціал у цієї історії є. І ви не повірите, але першими компаніями, які будуть впроваджувати усе це в своїх іграх, стануть Tencent та Ubisoft. Ну, тому що в їхніх відкритих світах вже настільки немає чого робити, що хоч так будуть намагатись їх якось оживити. Презентація Xbox Developer Direct підтвердилась, відбудеться вона 18 січня ввечері і покажуть на ній нарешті гру про Індіану Джонса від Machine Games, яка за чутками має вийти вже в цьому році. Avowed чи Avowed, я не знаю, як воно правильно називається, Avowed від Obsidian, яку особисто я чекаю, та Hellblade 2. Не виключено, що будуть і приємні несподіванки, як от, наприклад, ремастери перших чотирьох частин Gears of War від Coalition, які наче як вже активно тестуються студією. Але стрімити цю подію не будемо, бо я в той час буду в потязі, на жаль. Чи на щастя. Якось ми з вами говорили про те, що загін самогубців отримав бета-тест, в якому і я приймав участь, але там були дуже жорсткі правила NDA, тож до недавнього часу уся преса просто мовчала щодо гри. Проте хтось не витримав і злив в мережу просто жахливий і перевантажений інтерфейс гри, на що публіка в інтернеті згоріла повністю. Після чого Ворнери в надії заспокоїти це цунамі дозволили пресі викласти в мережу футажі, проте стало ще гірше. Особисто я можу сказати наступне: це типовий сесійний шутер від третьої особи, в якому, окрім персонажів, немає взагалі нічого цікавого. Усі заяви розробників про те, що дух трилогії Архем тут усюди, повна нісенітниця та маячня і немає нічого спільного з реальністю. Інтерфейс жахливий, імпакт від зіткнень ніякий, особливості персонажів взагалі не потрібні. Серйозно, я не розумію, як Ворнери змусили зробити Rocksteady таку жахливу гру. Серйозно, купувати цю гру я можу рекомендувати виключно на яких-небудь дуже великих розпродажах, коли в неї вже ніхто не буде грати, скоріш за все. Хоча хто його знає, може, Ворнери візьмуть приклад з Ubisoft, які дають знижку на свої AAA релізи вже на третій тиждень після виходу гри. Днями мережу заполонили новини про те, що Ayaneo представили вбивцю Steam Deck за 300 баксів та ще й на SteamOS. Звісно ж, усе виявилось не зовсім так, як гадалось, тож сховайте свої гаманці поки що. Ayaneo Next Lite дійсно коштуватиме від 300 баксів, проте за цю вартість ви отримаєте шестиядерний Ryzen 5 4500U та 128 ГБ накопичувача. За 400 баксів восьмиядерний Ryzen 4800U та 512 ГБ пам'яті. Оперативної в обох випадках буде по 16 ГБ. І усе б нічого, якби не той факт, що обидва ці процесори працюють в парі з графікою Vega, яка значно поступається RDNA 2. Тобто ця консоль досить сильно буде поступатись продуктивності тому ж Steam Deck. Щодо SteamOS одразу на консолі, це також не зовсім правда. Поставлятись консоль буде з передвстановленою Голо ISO чи ISO, як вам завгодно. Це форк на основі SteamOS, яка наче як дуже схожа на SteamOS, проте такої ж підтримки вона точно не отримає. Насправді, ось цей першочерговий анонс вже був вселив якусь надію на те, що може і інші зроблять свої консолі одразу на якомусь Linux.
Проте, як на мене, там усе пов'язано і усілякими партнерськими стосунками з Microsoft. Так, ентузіасти намагаються запихнути Linux на той же ROG Ally, але це знущання як над собою, так і над консоллю. А взагалі, я чогось не розумію, чому в коментарях досі знаходяться ті, хто серйозно ставить в один ряд Ayaneo і усі інші ось ці портативні консолі. Годі вам, я подивився на їхній сайт, і абсолютно усі їхні консолі пропонують скажену вартість за залізо, що простіше, ніж у Steam Deck. Тож, коли ви кажете, що ROG Ally, Legion Go чи майбутній MSI Claw – це дорого, подивіться на вартість консолей Ayaneo. І я ще змушений дати вам новину про MSI, бо там дійсно цікавий девайс. На CES вони презентували монітор MEG 321 URX QD OLED. Окрім того, що це з усіх боків сучасний класний монітор з усіма потрібними крутими фішками, характеристиками і штуками, цікаво тут те, що він має модуль штучного інтелекту, який навчений вже компанією, але і ви можете його навчати на своєму залізі. І штучна інтелектність полягає не в кольорах чи в яскравості, а у відвертому читерстві. Наприклад, в League of Legends цей AI може знаходити ворогів на мінікарті та відображати індикатор на моніторі, звідки вони будуть до вас йти. Судячи з усього, робитиме він це саме за допомогою аналізу мінікарти. Крім цього, там буде розумне прицілювання та оптичний зум. Ведете приціл по екрану, і як тільки він потрапляє на гравця, він змінюватиме колір. Або ж можна отримати оптичний зум на будь-якій зброї, наче ви граєте зі снайперським прицілом. З одного боку, це все круто, звісно, але гра не зможе розпізнати усе це як чіт чи макрос, адже усе це буде відбуватись в моніторі, а не на комп'ютері. Тож цілком можливо, що скоро такі технології можна буде зустріти і в продуктах інших виробників, що може дуже нашкодити мультиплеєрним проєктам. Бо з одного боку нам залишається в наступному році чекати на монітор, який буде сам за тебе грати в гру, а з іншого боку, інколи в іграх настільки багато візуального шуму, що там реально нічого не видно. І це не тактична перевага, а криворукість розробників. Тож цікаво буде побачити, як реагуватимуть на усе це розробники ігор. А ще в Steam з'явилась програма, яка обіцяє вам переваги DLSS та FSR, незалежно від того, якою відеокартою ви користуєтесь. LSFG – це доволі давня програма, яка раніше вміла тільки в апскейлінг, але тепер, коли AMD віддали в народ код своїх технологій, усе це адаптували і сюди. Тож теоретично вона має працювати чи не на усіх відеокартах, навіть на вбудованих, і судячи з коментарів в Steam, воно дійсно працює. Проте все ж там не усе так просто, і треба дуже обережно знайомитись з продуктом. І повноцінно воно не замінить DLSS 3 чи FSR 3, адже тут, наскільки я розумію, усе працює за принципом старих уплавнялок телевізорів. Воно платне, тож будьте уважні, якщо захочете спробувати. Раптом і неочікувано Lucasfilm та Disney вирішили перетворити «Мандалорця» в повнометражний фільм, який отримав назву «Мандалорець та Грогу». Зніматиме картину Джон Фавро, який працював над серіалом.
Чому студія так вирішила, не зовсім зрозуміло, проте, можливо, сам Фавро захотів так зробити через те, що третій сезон вийшов, м'яко кажучи, слабкішим за перші два. І він просто хоче повернути минулі успіхи свого дітища. Зйомки розпочнуться вже в цьому році. Педро Паскаль, я думаю, не дуже довго затримається на зйомках другого сезону The Last of Us, тож з часом проблем не має виникнути. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.